Леви, вітаю вас! Пропоную до перегляду таро розклад з шостого по дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, леви, для вас загальну енергію цього тижня. Якісь гнітючі думки прокручуєте в своїй голові, якісь думки причепилися, не дають вам спокою, такі навіть ем, дуже негативні, на межі з такими, що зводять з розуму. Давайте уточнимо, з приводу чого у вас такі сильні переживання. Також ця карта може вказувати на те, що якась є прихована інформація. Дивимося, щодо чого. Щодо зародження почуттів. Дуже болючі переживання і думки щодо почуттів. Можливо, в когось не склалися почуття, можливо, тільки зароджуються, але ви відчуваєте, що щось неправильно, щось пов'язане з почуттями, з їх зародженням, призводить до, до таких думок негативних. Подивимося, леви, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація пов'язана з вашим, з вашою готовністю до навчання, до отримання якихось знань. Ви відкриті до нової інформації. Також це може для когось означати проявлення молодого чоловіка з дуже прекрасним мисленням. Так, готовність до нового. Давайте уточнимо, до якого нового у вас є готовність. Ви вже готові крокувати до своєї цілі якоїсь. Знову продовжується цей, карти підтверджують, що це якась можливість. Це можливість для вас і початок саме обдумування нової якоїсь ідеї і досягання її. Так? А тут уже прям активні дії. Ви вже горите, такі всередині у вас вогонь, ви горите цією ідеєю і вже не тільки думаєте про неї, а і дієте. Для жінок, дівчат це також проявлення якогось хлопця, можливо, і дівчини. Бачите, тут зображена зараз дівчина, тому що я думаю, що для когось і проявлення дівчини, і для чоловіків, можливо, і для жінок. Подивимося, леви, що вам може заважати на цьому тижні.
Заважати може ваша втома і необхідність вашого відновлення. Можливо, вам потрібно ось тут активно діяти, так? Але, звичайно, з такими думками вам необхідне відновлення. Що вас відновлює? Можливо, так ось і полежати в вашому ліжку, нічого не роблячи. Можливо, прийняти ванну, можливо, вийти на природу, зустрітися з кимось, де ви можете спокійно посидіти, щоб ви відчували, що ви не віддаєте енергію, а накопичуєте. Давайте уточнимо, що це за, з приводу чого у вас ось таки, така необхідність відновлення. Через що? Через сім'ю. Можливо, ви дуже втомлені, можливо, ви мама або тато, які постійно з дітками, і у вас вже втома, виснаження, вигорання, вам потрібно відпочити. І ваша втома вам заважає рухатися далі. Обов'язково вам потрібно наповнитися позитивними емоціями, думками, почуттями, відпочити, щоб можна було і мати енергію рухатися далі. І далі проводити прекрасний час з вашою родиною. Подивимося, леви, пораду карт для вас на цей тиждень. Порада карт е- прислухатися до людини, які, якій ви довіряєте, яка для вас є наставником, яка мудріша, так, і мудрість цієї людини допомагає вам знайти відповіді на ваші питання. І уточнимо. У вас якесь планування і розширення горизонтів. Це також може бути ваші знання, які ви вже маєте, та, ви будете поглиб, поглиблювати. Ось ви тут відкриті до навчання, тут ви хочете навчатися, це може навіть бути і не тільки з наставником, а, і, а це і релігія, ви самостійно можете читати літературу і знаходити відповіді на, на власні запитання. І по цій карті ви плануєте, як рухатися далі, співвідносите ваші цілі і можливість, можливості ваші, які вам можуть допомогти досягати ваші цілі. Я вам бажаю прекрасного тижня, леви. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!